Ти ввічливий зі знайомими, зі співробітниками, з людьми на вулиці, а вдома? А вдома ми втомлені, ми роздратовані, нестримані зі страху втратити репутацію, бо вдома ми справжні, ми мовчазні, ми різкі, ми іноді грубі. І страждають ті, кого ми найбільше любимо. Саме тому в священних книгах Бог так наголошує на родині. У Біблії сказано: якщо хто не дбає про своїх домашніх, той гірший від невірного. Іслам підтверджує: найкращі з вас ті, хто найкращі до своєї родини. Подивись на свої пріоритети. Вдома формується серце дитини, вдома формується уявлення про любов і уявлення про Бога. Якщо знаєш, що втомився або злишся, розпізнай це в собі і попередь рідних. Візьми паузу, спробуй стриматися, а якщо не вдалося, вибачся, наведи мости. Бо любов – це не те, що ми відчуваємо, це те, що ми щодня даруємо.